У Кривому Розі на базі гімназії номер чотирнадцять відкрився сучасний мультифункціональний центр для дітей та дорослих. Центр є спільним проєктом міста та дитячого фонду О О Н UNICEF за фінансовою підтримкою Бюро гуманітарної допомоги Агентства С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D.
And I'm very pleased to
Сьогодні ми відкриваємо у Кривому Розі разом з місцевою владою цей мультифункціональний центр. Для нас партнерство з Кривим Рогом дуже стратегічне, адже ми доповнюємо один одного. Головний фокус зараз під час війни, щоб діти мали відчуття нормального дитинства, щоб для них був простір, де вони мають змогу поспілкуватися, разом пограти, набути соціальних навичок. Ми також побачили, що це місце використовується в якості освітнього цифрового центру, де діти мають змогу отримувати ті знання, які потрібні.
Такий простір створений для підлітків від п'яти до вісімнадцяти років. Крім того, в ньому передбачені локації і для батьків. Центр пропонує різноманітні сервіси, включаючи мультимедійну студію, кабінет партнерських сервісів, цифровий освітній центр, зону раннього розвитку дитини, дитячу точку «Спільно», кімнату матері та дитини, а також коворкінг та зону очікування для батьків, де дорослі мають можливість займатися саморозвитком.
Такий мультицентр для того, щоб наші діти могли кожного дня, кожної доби все могли покращувати свої знання і мали навики зустрічі, і щоб вони разом навчилися жити і працювати.
А для безпеки маленьких криворіжців, працівників центру та батьків у гімназії функціонує облаштоване та сертифіковане укриття. За підтримки міжнародних партнерів в місті вже відкрито майже сімдесят освітніх просторів дозвілля, центрів з подолання освітніх втрат та діджитал-просторів. Тож міська влада та Рада оборони міста роблять усе, аби створити комфортні умови для навчання та дозвілля маленьких криворіжців в умовах війни. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.